Вітаємо у серії подкастів «ТРО ТИЛ». Тут ми розповідаємо історії військових Івано-Франківської сто другої бригади ТРО, про їхні страхи, радощі, відчуття, коли вони повертаються у цивільне життя, про правду фронту та переживання. Про те, як будувати міст порозуміння між тилом і фронтом, поговоримо з депутатом Івано-Франківської обласної ради, військовослужбовцем, який став на захист України, Сергієм Федорцевим.
Змінити кабінет звичний на поле бою, на окопи. Ви собі це могли уявити?
Уявити так, але е, після того зрозуміти, що моє, що я уявляв трошки не то, воно зовсім інакше. То, що ти уявляєш Франківську, е, зрештою, воно не є страшніше або е, веселіше, воно просто інше. Тобто, е, коли ти цього не розумієш, воно тобі здається якесь кіношним, а воно насправді дуже приземлене, просте, е, просте, ну і страшне. Коли ти уявляєш, ти війну уявляєш, ну, знову ж таки, якби телевізійну таку, чи документальну, чи художню, тобто вона динамічна, вона швидка, ти десь йдеш, хтось десь біжить, десь завдання, хтось щось робить, стріляє, тікає. А війна в, насправді вона, вона трохи повільна. Тобто це війна складається з якоїсь, якихось побутових речей. Тобто ти повинен спати, їсти, помитись, попрати свої речі. Відповідно, у тебе є завдання піти зробити це, сходити туди, ти приходиш брудний. І оце воно, от, от воно, воно повільно, воно немає аж такої динаміки. Я розумію, що може в штурмовиків або в якихось підрозділів там десантно-штурмових воно трошки інакше, але і воно складається не тільки з війни, але й з побуту. І інколи побут буває таким, е, ну, сумнішим, не страшнішим, а сумнішим, тому що, ну, є моменти, є, типу, в тебе пропадає відчуття комфорту. Ти привикаєш до цього дискомфорту, але ти його не передбачав. Ти не передбачав е, якісь такі моменти, що е, тобі буде бракувати е, ванни просто як приміщення, просто щоб зайти там побути.
першого вересня дві тисячі двадцять другого року ви доєдналися до сто другої бригади нашої Франківськ.
До сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади, Івано-Франківський батальйон.
Чому ви так обрали саме цю бригаду? Чому вирішили почати?
Я не вибирав. Я, я насправді думав, що мене зараз заберуть, як казали, у Робін Гуди в Львівську область, там на місяць побігати по лісах, а потім вже кудись цей. А мені запропонували зразу в вісімдесят восьмий батальйон, тим більше наш рідний франківський. Ну, я погодився.
Прибув на пункт постійної дислокації, мені сказали, що десь тиждень-два послужиш тут, потім буде, буде їхати якийсь бус на Гуляйполе, ну ти забирай тебе з речами, ти, ти попадеш туди. Це було першого числа зранку. А в обід мені позвонив начальник П П Д і сказав, сьогодні вечором їде бус, ти їдеш на Гуляйполе. другого числа я вже був на Гуляйполі.
Ви взагалі були готові до, до такої швидкої телепортації?
Ну, ми до такої швидкої, може, і ні, але ну, вже як склалося, так склалося.
Як тоді виглядали ваші дні? Коли ви виходили на бойові завдання?
Я починав свою службу з сапера. Наші бойові завдання виглядали, що ми вставали до світа, сідали на машини, е- їхали, клали міни, верталися, відпочивали. На другий день знову збиралися, їхали, клали міни, поверталися назад. Гуляйполе воно завжди було під вогнем. Тобто на Покрови в нас прямо під входом в наш підвал просто прилітали гради, так нас привітали з Покровою у двадцять другому році. Там висіли рушники, якийсь одяг, сушилися, воно це все осколками посікло. Черговий, який був на вході, десь був контужений легко. Ну, нікого не, не поранило, нічого такого критичного, ну, але таке було привітання. Тому воно на позиції, звичайно, що більше ймовірність, що щось може статися негативне. Смерть злить, але десь на якомусь етапі ти розумієш, що вона трапляється. І вона злить, але вона трапляється. І ти можеш на це якось вплинути свідомо чи несвідомо. Ти не привикаєш до цього. Але ти припускаєш, що це може бути, ну, ну, з тим, з ким ти сьогодні балакав, а завтра ти з ним не балакаєш, бо його немає. Чи він не вернувся з посадки, чи прилетіло по якомусь приміщенню, а він вчора сидів, сміявся, розказував якийсь прикол, анекдот, підтрунював над твоїм товаришем, а, а завтра кажуть, що його немає, що прилетів КАБ і він загинув. Ти приймаєш ці правила гри. В Збройних силах формувалася служба супроводу. Для того, щоб тут нашому військовослужбовцю було легше проходити лікування, лікування проходити правильно, проходити протезування, щоб це протезування не було аби як зроблено. І насправді, ну, я, я цього не підозрював, що це, ну, достатньо велика Така гора проблем, яка не є вирішена, і є багато, ну, підводних каменів, скажімо так, з чим стикаються військовослужбовці, які не можуть дати собі ради. Десь по евакуації військовослужбовець попадає, ну, грубо кажучи, в Умань. Був в Запоріжжі, потім в Дніпрі, потім в Києві, потім в Вінниці, потім в Умані. І десь він там пропадає. І, а потім він повинен би вернутися, а десь хтось забуває за нього, він за себе не може постояти, бо він вже забув, де, куди йому треба йти. А служба може його зловити на певному етапі, забрати звідти, передати, наприклад, в Франківськ, чи в Львів, чи в Рівне, забрати звідти, перевезти сюди, уточнити з діагнозом, пояснити, які документи треба, що треба зробити, щоб пройти В Л К, що треба зробити, щоб не попасти в С З Ч, що краще зробити для того, щоб продовжити службу, але як ти хочеш ще, ну, і відпочити, але зрештою ти він розуміє, що його щось турбує, що, що треба зробити для того, щоб тебе ще відпустили на якийсь період часу полікуватися, реабілітуватися. І це фактично функція служби супроводу.
Коли ви перевелися от сюди у Франківськ, ви приїхали або приїжджали коли з фронту сюди в цивільне життя після того, що відбувається там, що вас тут дратувало, можна сказати? Чи були якісь такі моменти, що вас так впливало тут, в тилу?
Мене, напевно, дратувала нещирість людей, які е, десь під своєю посмішкою так ніби приховувалось е, ну, нерозуміння доцільності мого вчинку чи його доречності. Дратувало нерозуміння е, е, людей, що це насправді потрібно. Я нікого е, не агітував йти воювати, тому що я вважаю, що це є дуже такий особистий вибір, і це є відповідальність людини. І, можливо, це якби боязко з моєї сторони, я не хотів загітувати людину піти на службу, а не дай Боже, з людиною щось би сталося. І хтось е, з таким трохи викривленим сприйняттям вважав, що я є причиною його поранення, чи, не дай Боже, смерті, чи інвалідності. Тобто я цього в якійсь мірі боявся. Дратувало, коли я чув, коли е, хтось, не знаючи про те, що я служу, казав, як там справи, я можу о, влаштувати інвалідність.
Це <laughs> дуже дратувало.
Звикати до цього спокійного середовища вам було легко?
Це було приємно. Але якісь моменти адаптуватися необхідно, тому що навіть як десь голосно в під'їзді лупнули двері, ну, воно є подразником. Ти просинаєшся вночі, воно тобі, тебе якось, ну, висаджує трошки. Ну і до цього треба було привикнути. Бо, хоча, напевно, коли щось там прилітало, то ти це не так сприймав, ти міг на це навіть не звернути увагу, і інколи воно тебе могло не розбудити. Але в мирному житті чомусь воно будило. Адаптація пові- потрібна, але це не, не так, напевно, щоб ти привик до людей, а швидше, щоб люди привикли до тебе, що ти є тут, і не реагували на тебе як «О, ти тут, о, ти звільнився, о, а коли їдеш назад, о, в тебе відпустка, о, щось сталося». А коли вони тебе бачать вже п'ятий раз, вони розуміють, що вже привикають, і ти, ти в них вже перестаєш бути якимось таким подразником, і тобі е, зайвий такий, ну, зайва така увага. Ну, ти не хочеш інколи цієї уваги двадцять п'ятому тій людині пояснювати, що і як.
Якою має бути правильна реакція цивільних на, на військових сьогодні, зокрема родичів, так, які е, ну, хочуть з вами поспілкуватися, але не хочуть вам там нашкодити якимось зайвим запитанням, своєю дією і так далі.
Посмішка, добре слово, навіть не обов'язково подяка, а це якесь таке, ну, враження. Ну, радий тебе бачити, посмішка. Ну, не надмірна цікавість, а знаєте, як там, а ти бачив москаля? А ти вбив москаля? Ну, і сідай і пояснюй, де той москаль, і чого ти його не вбив, а як то так. А коли це просто щось таке легке, невимушене, не, в, і не містить якоїсь такого, такої е, штучності або надмірності. Інколи ця посмішка, ну, і цього достатньо. Ти, зна, ти деколи бачиш своїх знайомих, з якими ти, ну, не є аж такий товариський чи близький друг. Посмішка, посмішка, це дуже класно. Ми, ну, мені цього достатньо.
Так, зараз ми трішечки поговоримо про такі декілька міфів, які існують довкола військових і те, як на них впливає ця війна. Е, значить так, перший міф. Після фронту можна легко і просто повернутися до життя.
Нелегко і непросто. Тобто тут треба... Е, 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 у когось є Пе Те Ес Ер, у когось нема Пе Те Ес Ер, у когось він десь такий приглушений, ледь-ледь там на підкірці, легенький, і якщо його не, не, не почихати, то все буде окей.
Е, як його подразнити, то людина може спалахувати, нервуватися. Треба адаптуватися, треба, не, нелегко, воно не відбувається отак. Або це хтось має бути вже настільки е, без вражень від війни, е, або настільки міцний характером, що він переключається просто моментально. Я не кажу, що це неможливо, можливо, але не так легко. Це має пройти якийсь період часу, і це має бути підтримка друзів, близьких людей, родини, е, щоб тебе якось загітувати і щоб, знову ж таки, повернутися до того, що я казав, щоб вони привикли до тебе, а ти розумів, що вони тебе не будуть подразнювати своїми дурними питаннями.
Наступне питання. Повернувся, значить, живий і все добре. Головне, що живий. От не колить вас ось це.
Колить, е...
Неважливо, який у вас емоційний стан, неважливо те, що ви пережили.
колить. Це дуже багато багатьох буде колоти, тому що е... коли так говорять, це дуже часто е... знецінюють от інколи дуже вели, великий внесок е... того військовослужбовця, який він зробив, про який не знають. І в їхньому розумінні ти герой тільки тоді, коли ти помер, або коли ти там, ну, якихось е, травм зазнав, поранень, от тоді ти герой. А той, хто прослужив довший час, він розуміє, що е, хтось травмований на третій тиждень перебування на службі, а хтось три, три роки перебуває на службі. І е, хто герой? Напевно, той, хто три роки перебуває на службі, незважаючи на те, що е, людина поранена на третій тиждень, і це не можна знецінювати, але ця фраза певним чином знецінює внесок того військовослужбовця, воїна е, в загальний котел перемоги, ну, як би воно банально не звучало.
Військові небезпечні і агресивні після повернення. Це така стигма, яка змушує військових, напевно, мовчати про свої емоції.
Е, так, і мені це питання задавали знайомі дружини військових, що вони десь це чули, і вони дуже ображені на це. Створюється така думка, що е, всі військовослужбовці є е, хворі або не цілком е, адекватні в звичайному цивільному житті, навіть незважаючи на те, що вони були притомні і адекватні, будучи в цивільному житті. Тобто їх, ну, така дрібна демонізація, але мені здається, що той, хто це говорить, це теж так е, лукавить, тому що, напевно, е, він цей е, крок не зробив, і він, можливо, хоче якогось певного виправдання своєму, ну, Відсутністю свого крока.
Помічали, що вас десь боялися цивільні?
Ні. Я мирний, добрий чоловік.
А дивились якось так насторожено, зразу в формі, військовий, там зразу так.
Ну, інколи так, але мені здається, що форма а, о, зараз викликає більше а, поваги, чим страху. Тому...
Якщо військовий мовчить, значить він хоче мовчати. Це, на це впливає його середовище, його недовіра, ну, не хоче він розказувати.
Значить, впливає. Значить, він не розруханий, значить, десь хтось до нього не достукався, значить, в нього немає, або він не знайшов близьку людину, з якою треба поговорити. Це ж не обов'язково можна говорити з якимось надривом і з переживанням, тому що в кожного є свій досвід. Тільки близькі друзі можуть його якимось чином, ну, розрухати.
Чи можуть їхні реакції якось його закривати в собі? Через це він може закритися?
Може, може.
Що б ви порадили цивільним, аби вони були якось з військовими на, в одному напрямку пливли?
Не, не придумувати собі е, стінок, перегородок, оцих, цього скла між військовим. Його не повинно бути. Якщо ми будемо щирі, е, військовий не повинен об, ображатись на якогось цивільного, що він там був, а цивільний там не був.
Але часто цивільна особа, вона почувається винною перед військовослужбовцем, що вона не там.
А це, це буває, але це, так, але це проблема цієї особи.
Розумієте? Це вже якась вина.
Напевно, тоді ця особа щось замало робить тут, напевно, для того, щоб оці е, шальки зважились. Це треба, щоб один на одного звертали увагу.
Це має бути ТРО і тил має стати одним цілим.
Так, так. І ТРО ТИЛ, от воно має бути тим, що в ТРО ТИЛ це не тільки ті, хто служив і повернулися. В ТРО ТИЛ це ті, хто не служили, і ті, хто повернулися. Отак, в обіймах. І тоді воно буде. І оця щирість, і оця любов, вона буде забезпечувати цю таку, ну, атмосферу довіри, а не якогось такого, ну, позиціонування, хто більший герой і в кого більший великий палець на нозі.